Сьогодні, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, виповнюється сімдесят років Порубаю Віктору Павловичу, мешканцю селища Савинці, що на Ізюмщині. Я з впевненістю можу сказати, що цю людину, яка все своє життя віддала дітям, працюючи тридцять шість років директором Савинської середньої школи номер один, і скільки тисяч дітей пройшло через його серце і душу. І всі вони, напевне, дякують йому і вчителям за те, що вони дали їм дорогу в своє самостійне життя. Я пригадую, як в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році минулого століття Віктора Павловича призначили директором Савинської середньої школи номер один, молодого вчителя-історика, які приїхали сім'єю до нас із Полтавщини. Працюючи фотографом, я ще тоді замислювався над кіном, тому що це жива історія. І я потихеньку став знімати весь педагогічний колектив і всі класи на відкритих уроках, що було чому повчатися. Поздравляємо вас з святом.
Спасибі велике.
Скільки сьогодні свят, скажіть?
Три.
Три свята.
Звичайно, саме найголовніше – це сімдесят п'ять років з того часу, як наша школа отримала статус середньої школи. Але, виявляється, ми набагато старші. Ми одна з найстаріших шкіл на Харківщині. Їй сьогодні виповнюється сто шістдесят п'ять років. І ще одна подія відбулася в ці дні. Рівно тридцять п'ять років тому назад у нас було побудовано нове приміщення школи.
Збираються скільки поколінь сьогодні?
Збираються сімдесят п'ять поколінь, сімдесят п'ять випусків.
Скільки повинно приблизно бути? Рахували?
Ну, думаю, якщо ми випустили в життя тисячі випускників, то, думаю, сьогодні близько шістсот-вісімсот чоловік, думаю, що прийдуть на наше свято. Важко в цей день взагалі передати всі ці хвилювання, які зараз мене переповнюють через те, що це свято буває раз в житті. І дуже б хотілося зустріти в повному складі, як сьогодні у нас будуть всі гості, сторічний ювілей Савинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один.
Кожна людина залишає слід по собі. В однієї людини він більший, в іншої менший. Слід, який залишає по собі Віктор Павлович, мені здається, це відкрита дорога багатьом людям у світле майбутнє.
Наказ по Савинській ЗОШ перших третіх ступенів номер один від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі четвертого року про присвоєння звання подружжю Порубаї Віктору Павловичу та Наталії Дмитрівні, які мають стаж подружнього життя двадцять чотири роки, сім місяців і п'ять днів, і виховали двох синів Ярослава і Віталія та прийняли в свою дружню сім'ю невісточку Аллочку. І в зв'язку з народженням першої онучки наказуємо. Перше. Порубаю Віктору Павловичу, директору школи, присвоїти почесне звання дідусь.
Можна, можна я трішки в е, дедушка Витя. Баю-бай, баю-бай, наша внучка Порубай. Расскажу тебе я сказку и еще истории вязку, чтобы ты была красивой, умной, милой и счастливой.
Порубай Наталії Дмитрівні, вчителю історії, присвоїти почесне звання бабуся.
Так, медаль бабушка Наташа. Бабу, э, бабушка Наташа любит варить кашу. Ложку с кашей внучке в рот, пусть скорее она растет.
Третє. Подружжю Порубаїв матеріально і морально підтримувати молодих батьків Ярослава та Аллочку. Четверте. Бабусі терпляче пекти, варити, шити та в'язати для своєї першої онучки. П'яте. Дідусеві випасати та вигодовувати гусей для курочок та перини на посаг майбутньої нареченої. Шосте. Для виконання плану по наповненості перших класів Савинський ЗОШ перших третіх ступенів номер один через шість років привести на навчання до першого класу свою любу онучку. Колектив Савинський ЗОШ номер один.
Я від імені всіх ваших друзів і однодумців щиро вітаю вас з цією знаменною подією в вашому житті і бажаю, щоб ваша мрія зібратися на сторічний ювілей школи здійснилась і щоб наша перемога, яка, я надіюсь, буде вже в цьому році, буде і для вас, і для нас всіх гарним подарунком. Україна понад усе! Слава героям, таким як ви!